Доброго дня, діти! А скажіть мені, будь ласка, ви любите слухати казочки? Так, я знаю, всі дітки їх люблять. Сьогодні я вам розповім казочку про Марічку та лисичку. В одному селі з лісом поруч жили-були дід та баба. І з ними жила дівчинка Марічка, так її ім'я.
Діду, баба, мене подружки в ліс по гриби покликали.
Ну що ж, іди, тільки від подружок не відставай.
Поруч з ними гриби збирай.
Ось Марічка у лісочку гриби в козубок складає та пісні вона співає.
Ось грибок. І ще грибок. Покладу у козубок. І великий, і малий буде в нас смачний обід. Назбирала грибочків повен козубок. Тільки тихо навкруги. Де подруженьки мої? Як стежиночку знайти, щоб додому дойти?
Баче, скаче сірий зайчик.
Здрастуй, дівчинка маленька, ти чого така сумненька?
В лісі я гриби збирала, ненароком заблукала.
Не сумуй, ходім зі мною, будеш ти мені сестрою, в моїй нірці будеш спати, разом капусточку шукати.
В зайченят мала нора, не поміститься дівча. Краще тут я посиджу, на травичці полежу.
Що ж, побіг я, ти бувай, ти про мене Пам'ятай.
Ось біжить по лісу вовк.
Здравствуй, дівчинка маленька. Ти чого така сумненька?
В лісі я гриби збирала, весело пісні співала, незабаром заблукала.
Не сумуй, ході зі мною, будеш ти моєю сестрою. В моїй нірці будеш спати. Я також люблю співати. Ось послухай.
Я з тобою не піду, краще тут я посиджу. Вовк так голосно співає, що аж вуха закладає.
Що ж, не хочеш, то бувай. Та про мене пам'ятай.
Повз лисичка пробігала.
Здравствуй, дівчинка маленька, ти чого така сумненька?
В лісі я гриби збирала, весело пісні співала і не знаю, як я заблукала.
Не сумуй, ходім зі мною, будеш ти мені сестрою. В нірці будемо ми спати, будем разом полювати.
Дуже хочу я додому, покажи мені дорогу. Ось візьму я козубок.
Що ж, не буду умовляти, відведу тебе до хати. Нема кращого нічого, крім будиночка рідного. Де би ти не гостював, серце проситься назад, де живе твоя родина, тільки там будеш щаслива.
Гей, господарі, пустіть, двері швидше відчиніть. До вас онучку привела.
Скільки сліз я пролила.
Бабуся.
Ну, спасибі тобі, лиска.
Ось тобі сметани миска, та ще глечик молока.
Дякую, мені пора. До побачення.
До побачення!
Що ж, лисичка молодець, а нашій сказочці кінець. До побачення, малята, до наступних зустрічей!